Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою відсоткові розрахунки. Отже, починаємо. Давайте подивимося, а який же у вас сьогодні настрій? Давайте попрацюємо з вправою термометр емоцій. Отже, ви сьогодні, сподіваюсь, радісні та щасливі? Розгадайте ребус. Зробіть зараз паузу та розгадайте ребус. Так, дійсно, це слово розрахунок. Ви всі молодці. Давайте зараз усно поєднаємо, да, переведемо відсотки у десяткові дроби. Отже, десять відсотків пригадуємо, що це буде? нуль цілих одна десята, да, або нуль цілих десять сотих. сорок два відсотки це що? нуль цілих сорок дві сотих. п'ятдесят відсотків нуль цілих п'ять десятих. сто двадцять відсотків одна ціла двадцять сотих. Да? Пригадали все. Отже, йдемо далі. Зараз ми з вами повиконуємо завдання, пригадаємо, як же виконуються вправи з відсотками. Отже, перше завдання починаємо. Отже, пишемо разом зі мною номер сімсот шістдесят перший. Знайди і перше. чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка від числа шістдесят. Отже, що таке чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка? Давайте переведемо у десятковий дріб. Що нам треба для цього зробити? Поділити на сто. Да? Отже, це буде нуль цілих сто сорок п'ять тисячних. І тепер знаходимо від числа шістдесят. Що нам треба зробити? Будемо наше число шістдесят множити на нуль цілих сто сорок п'ять тисячних. Давайте нижче помножимо. Я ось так запишу. Множимо на шістдесят. нуль відразу дописали, да? шість на п'ять – тридцять, три запам'ятали. шість на чотири – двадцять чотири і плюс три – двадцять сім. один на шість – шість і плюс два – вісім. В першому множнику після коми три знака. один, два, три. Отже, що у нас буде? вісім цілих сім десятих. Далі. двадцять чотири відсотка від дванадцяти цілих однієї четвертої. Отже, зараз у нас дванадцять цілих одна четверта мішане число. Тому давайте двадцять чотири відсотка представимо у вигляді звичайного дробу.
Це у нас що? двадцять чотири сотих. Да? Пригадаємо, що один відсоток – це у нас одна сота. Да? двадцять чотири відсотка – це двадцять чотири сотих. Отже, що нам треба зробити? дванадцять цілих одну четверту помножити на двадцять чотири сотих. Отже, переведемо мішане число у неправильний дріб. чотири множимо на дванадцять – сорок вісім і плюс один – сорок дев'ять четвертих множимо на двадцять чотири сотих. чотири і двадцять чотири скоротимо, це буде один і шість. шість. Далі ми можемо, звісно, скоротити зараз шість і сто на два, да? Але нам дуже буде зручно потім ділити на сто. Отже, що у нас буде? Дивіться, сорок дев'ять множимо на шість. сорок на дев'ять, сорок на шість – двісті сорок. дев'ять на шість – п'ятдесят чотири. Разом це двісті дев'яносто чотири. двісті дев'яносто чотири сотих. Що це в нас буде? дві цілих дев'яносто чотири сотих. дві цілих дев'яносто чотири сотих. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Наступне завдання, яке будемо розбирати, це номер сімсот шістдесят три. Розв'яжемо зараз з вами задачу. Купуючи у кредит телевізор, що коштує вісім тисяч чотириста гривень, покупець має заплатити перший внесок у розмірі тридцять відсотків від вартості. Скільки гривень становитиме перший внесок? Знову ж таки, що таке тридцять відсотків? Да, запишемо номер сімсот шістдесят три. Що таке тридцять відсотків? Це тридцять сотих або нуль цілих три десятих. Да? Поділили на сто. Далі вісім тисяч чотириста будемо множити на нуль цілих три десятих. Отже, вісім тисяч чотириста множимо на нуль цілих три десятих. нуль, нуль, три на чотири – дванадцять, три на вісім – двадцять чотири, плюс один – двадцять п'ять. В другому множнику після коми один знак. Отже, поставили. Що це в нас буде? дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Отже, перший внесок, це тридцять відсотків, да, складає дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі.
Наступна задача, завдання, да, номер сімсот шістдесят сім. Знайди число, якщо три цілих вісім десятих відсотка його дорівнює сімдесят шість. Отже, три цілих вісім десятих відсотка цього числа дорівнює сімдесят шість. Отже, все число можемо позначити як сто відсотків. І невідомо, яке це буде число. Позначимо за х. Далі за пропорцією. Що у нас буде? три цілих вісім десятих помножимо на х дорівнює сто помножимо на сімдесят шість. Х у нас дорівнює сто множимо на сімдесят шість та ділимо на три цілих вісім десятих. Якщо ми тридцять вісім помножимо на два, то ми отримаємо сімдесят шість. Отже, бачимо, що ці два числа можемо скоротити. Да? Отже, щоб нам було легше, домножимо на десять і чисельник, і знаменник. Що у нас буде? Дивіться, тисяча множу на сімдесят шість і ділю на тридцять вісім. Скоротила на тридцять вісім, це буде один і два. Отже, буде дві тисячі. Отже, число, яке ми шукаємо, дорівнює дві тисячі. Це було перше завдання. Друге завдання. сорок п'ять відсотків його дорівнюють п'ятдесят шість цілих одна четверта. Отже, почну повище писати, діти. сорок п'ять відсотків – це п'ятдесят шість цілих одна четверта. Все число позначимо за сто відсотків і число нам невідоме позначили його за х. Отже, сорок п'ять ікс дорівнює сто множимо на п'ятдесят шість цілих одну четверту. Що це в нас буде? Давайте відразу перетворимо на неправильний дріб. сорок п'ять ікс дорівнює. Що у нас тут буде? сто множимо на чотири множимо на п'ятдесят шість. чотири на п'ятдесят – двісті. чотири на шість – двадцять чотири. Отже, буде двісті двадцять чотири і плюс один. двісті двадцять п'ять четвертих. Далі. Х наш, щоб знайти, що ми повинні зробити? Наш добуток поділити на відомий множник. Отже, будемо ділити на чотири і на сорок п'ять. Давайте тепер поскорочуємо. чотири і сто діляться на чотири, це буде один і двадцять п'ять.
двадцять п'ять і сорок п'ять скоротимо на п'ять. Це буде п'ять і дев'ять. Перевіряємо число два плюс два – чотири і плюс п'ять – дев'ять. Отже, теж ділиться на дев'ять. Це буде одиничка. І тепер давайте двісті двадцять п'ять поділимо на дев'ять. Я ось тут нижче поділю. двісті двадцять п'ять поділю на дев'ять. два на дев'ять – вісімнадцять. Віднімаємо. Це буде чотири, опустили п'ять, сорок п'ять на дев'ять – п'ять. сорок п'ять і віднімаємо нуль. Отже, буде двадцять п'ять. Що у нас вийшло? п'ять множимо на двадцять п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Отже, число, яке ми шукали, буде сто двадцять п'ять. Бачите, ми зараз за допомогою пропорції знайшли невідомі числа. Наступна задача, задача під номером сімсот шістдесят дев'ять. Давайте прочитаємо її умову. Банк нараховує вісімнадцять відсотків річних. Поклавши до банку деяку суму коштів, вкладник через рік отримав чотири тисячі триста двадцять гривень прибутку. Знайди розмір вкладу. Отже, давайте зараз подумаємо. Банк нараховує вісімнадцять відсотків річних. Отже, як можемо таку задачу розв'язати? Розв'яжемо двома способами. Номер сімсот шістдесят дев'ять. Перший спосіб. Перший спосіб. Що можемо зробити? Дивіться, вісімнадцять відсотків річних складають чотири тисячі триста двадцять гривень. А сто відсотків невідоме число х. Отже, за пропорцією вісімнадцять ікс дорівнює чотири тисячі триста двадцять множимо на сто. Отже, х наш дорівнює чотири тисячі триста двадцять і дописали два нулі, і ділимо на вісімнадцять. Так, що ми бачимо? Давайте зробимо суму чотири плюс три – сім і плюс два – дев'ять. Отже, число ділиться на дев'ять. Давайте спробуємо його поділити. Я зараз тут, тут поділю. Спробую без нуля поки що взяти, потім, можливо, допишу нулі. Ділю на дев'ять. Отже, сорок три на дев'ять – це буде чотири, чотири на дев'ять – тридцять шість. Віднімаємо, це буде сім. сімдесят два ділю на дев'ять буде вісім. дев'ять на вісім – сімдесят два. Отже, коли я скорочу, що це в мене буде, діти? Дивіться, де, е, скорочуємо на дев'ять, да? Це буде два.
І ось тут у мене буде сорок вісім тисяч. сорок вісім тисяч ділю на два, я отримаю двадцять чотири тисячі. Отже, розмір вкладу двадцять чотири тисячі. Як можна було цю задачу по-іншому розв'язати? Я зараз витру ось цю частину дошки. Ви працюєте нижче, продовжуєте, я працюю збоку. Другий спосіб. Другий спосіб. Що нам можна було зробити? вісімнадцять відсотків це нуль цілих вісімнадцять сотих. І якщо ми чотири тисячі триста двадцять поділимо на нуль цілих вісімнадцять сотих, то ми знайдемо розмір вкладу. Отже, давайте зараз ділити. Що у нас буде? Давайте поділимо куточком, да? Пригадуємо, що ділене дільник. Якщо в дільнику два знака після коми, то перенесемо на два знака кому і в діленому, і в дільнику. Отже, у нас буде чотириста тридцять дві тисячі ми ділимо на вісімнадцять. Знову ж таки, ми вже робили, да? сорок три ділю на вісімнадцять. Беру по два, тридцять шість. Віднімаю, буде сім. сімдесят два ділю на вісімнадцять. Так, спробуємо взяти по чотири, да? чотири на вісім – тридцять два. чотири на один – один і плюс три якраз і буде сімдесят два. І далі у нас три нулі. Перейшли у відповідь. двадцять чотири тисячі гривень. Подивіться, і першим, і другим способом ми з вами отримали однакову відповідь. двадцять чотири тисячі гривень. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Обов'язково самостійно зараз запишіть відповідь до цієї задачі. Ваше домашнє завдання схоже до того, що ми розбирали в класі. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю успіхів!